Ви початківець садівник-городник або вже маєте за плечима чималий досвід. Незалежно від того, скільки років ви доглядаєте за грядками, завжди знайдуться деякі тонкощі, які були вам невідомі, але від яких безпосередньо залежить якість і кількість врожаю, введення. Так, якими б добривами ви не збагачували ґрунт ваших грядок, без правильного поливу городу хорошого врожаю домогтися не вдасться. Від нестачі вологи кріп, петрушка та інша зелень швидко зів'януть, морква, буряк і огірки придбають гіркуватий смак, а у баклажанів і томатів осиплеться зав'язь, надлишок вологи викличе загнивання коренів рослин і додасть овочам водянистий смак. Щоб уникнути подібних неприємностей, можна встановити спеціальні автоматичні або напівавтоматичні поливалки для городу, або здійснювати полив городу своїми руками за допомогою шланга і садової лійки. Тільки при цьому слід дотримуватися основних правил поливу, поливання городу з урахуванням всіх правил і нюансів. Перш за все, варто відзначити, що вода для поливу повинна бути теплою, інакше рослини будуть хворіти. Жарким днем поливати грядки не можна, на листках від сонця залишаться опіки, та й вода випарується, не встигнувши досягти коренів рослин. Після вісімнадцяти годин бажано уникати поливу томатів, огірків, кабачків і перців, оскільки це сприяє виникненню борошнистої роси на овочевих культурах. Полив городу найкраще здійснювати вранці в десять-одинадцять, відноситься до томатів, перцю, баклажанів або ввечері з шістнадцяти до вісімнадцяти, огірки, редиску, коренеплоди, зелень. Інше важливе питання – як часто поливати город. Полив овочевих рослин залежить від того, в якій фазі росту вони знаходяться. Розсаду, тільки висаджену у відкритий ґрунт, потрібно поливати щодня, а після її вкорінення звести частоту поливу до одного разу в три-чотири дня. Для поливу городу можна використовувати воду з золою три стл, розмішати в три л води за добу до поливу або настій цибулиння, лушпиння з двох великих цибулин залити трьома літрами води і настояти дві доби, потім процідити. Лікувальні настої рекомендується чергувати з простою водою таким чином. Два рази полив водою, потім один раз цибульним настоєм, два рази водою, один раз зольним розчином і т. Частота поливу визначається ще й тим, які овочеві культури ростуть на ваших грядках, так кабачки, гарбузи, огірки поливають раз в три дні, так як їх коріння розташовані глибоко в землі, капуста і помідори, коренева система яких знаходиться неглибоко, потребують поливу раз в день або раз в два дні. Плодові дерева і ягідні чагарники терплячі до посухи, але молоді кущики в спеку потрібно поливати. Як правильно поливати город лійкою і шлангом. Лійку потрібно піднімати над грядками досить високо, щоб вода розподілялася широким віялом.
а не лилася одним струменем. Особливо корисно буде поливати лійкою з душовою насадкою молоді рослини, так ви не розмиєте ґрунт і не пошкодите ніжні пагони. Можна використовувати насадки пирскавки і для шланга або ж затиснути струмінь пальцями. Головне, натиск води зі шланга не повинен розмивати землю, бути помірним, направляти струмінь води зі шланга ефективніше до коріння рослин, ніж поливати листя. Як обладнати полив городу за допомогою спеціальних поливалок? Лійкою і шлангом не завжди зручно користуватися, часом просто не вистачає часу, щоб гарненько полити все грядки. В такому випадку допоможе продумана система поливу городу, представлена наступними варіантами. Система з труб, які вкопуються в землю і з'єднуються один з одним перехідниками, кульовими кранами. На кінцях труб, що виходять на поверхню, кріпляться дощувачі кругові, маятникові, секторні і імпульсні. Крапельний полив городу – одна з найбільш зручних напівавтоматичних систем, що представляє собою шланг з отворами, які закриті клапанами. Ці маленькі клапани відкриваються під тиском води, і вода подається до коренів рослин. Це напівавтоматичні системи поливу, що вимагають включення і виключення вручну. Тим, хто зранку до пізнього вечора знаходиться на роботі, більше сподобається полив городу автоматичний. Він здійснюється за допомогою систем, які мають той же самий пристрій, що і напівавтоматичні, але при цьому забезпечені електронним управлінням, що дозволяє здійснювати полив без вашої участі. Ви можете задати натиск струменя, час початку і закінчення поливу, а також інші важливі параметри. Додатковий плюс автоматичних систем в тому, що дощувачі відразу йдуть в землю по закінченню роботи і не засмічуються на відміну від звичайних напівавтоматичних систем. Вибирайте найбільш підходящий вам спосіб поливання городу, підтримуйте оптимальний рівень вологості на грядках, і тоді до осені ви зберете багатий і смачний урожай.